Помолимося, брати і сестри. До Тебе, наш Отець Небесний, приходимо в нашій цій ранковій молитві, і ми Тобі щиросердечно дякуємо, що Ти кожного із нас зберіг, і ми сьогодні перед Твоїм лицем святим, Господи, щоб Тобі єдиному приносити у цю спільну жертву хвали і подяки, Господи. Тому благослови наші серця, Боже, благослови Твоє святе Слово, Господи, благослови спів, і нехай, Господи, благодать Твоя і Дух Твій Святий сьогодні утішає кожне серце, щоб, вийшовши з цього місця, ми могли радіти, наповнені Твоєю силою прославляти ім'я Твоє святе, Господи. Тому в Тобі нуждаємося, в Твоїй благодаті, в Твоїй силі. Будь присутній з нами на цьому місці і прославлений будь через кожне наше серце, Бог наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Христос воскрес! Казав ангел до жінок, чого ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, Він воскрес. Слава нашому Богові! І насправді його там немає. На відміну від багатьох різних засновників різних релігій, які лежать в своїх могилах, зотлівають, наш Христос, Він сидить по Божій правиці разом з Отцем Небесним. І Він є присутній з нами, так каже Слово Боже, на всякому місці. <clears throat> Хочу поділитися Словом Божим. Це є записано послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, <clears throat> я прочитаю з першого вірша. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Отож, умертвіліть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Бо гнів Божий приходить на них, на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Спасителя її. Апостол Павло пише до Коринтян про те, що нам потрібно робити, коли ми воскресли разом з Христом. Думати не про те, що тут на цій землі, не шукати Христа там, де мертві, Він є живий. І що ж є в тій горі? Каже Слово Боже, що найперше всього ж нам шукати – це Царство Боже, правда? Шукати Царства Божого. І апостол Павло пише, шукати Царства Божого, правда його? І пише тут апостол Павло, де сидить Христос по Божій правиці. Шукати Христа, прагнути до Нього.
І знаєте, далі ми читаємо про наші думки, які вони повинні бути, щоб ми це все тілесне ми відкинули. Цього старого чоловіка ми відкинули, ми вмерли з Христом, тобто все це гріховне, воно має вмерти в нас. Умертвіть, каже, ваші земні члени. Відкиньте це все старе і зодягніться в нового, нового чоловіка за образом Спасителя її. Апостол Павло також до Колосян пише, другий розділ, я прочитаю з 9 вірша. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, тобто в Христі Ісусі живе вся повнота Божества. І маємо ми в нім, і ви маєте в нім повноту, а Він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещення. У ньому ви й разом воскресли через віру і силу Бога, що Він із мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та не обрізані вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Це говориться про нашого Ісуса Христа. І що Господь зробив для нас? Ми були мертві, мертві через свої гріхи, але Він нас воскресив до нового життя. Він роззброїв всяку владу, всякі рукописання проти нас за наші гріхи. Він це все Господь знищив. Він переміг це все. І Він нас оживив до нового життя, щоб ми були новим створінням в нім. І апостол Павло пише до Коринтян, друге послання Коринтян, 5 розділ, 17 вірш пише, що коли хто в Христі, той створіння нове. Коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, не стало його. Все сталося нове. І апостол Павло до Галатів пише, 6 розділ, 15 вірш пише, бо сили немає ані обрізання, ані необрізання. А що, брати і сестри? Створіння нове.
Створіння нове. Знаєте, стара людина не має сили перемогти гріх. Стара людина, в розумі якої оце все мертве, думки про тілесне, вони ведуть до смерті. А Господь хоче, щоб коли ми воскресли з Христом, ми думали про щось інше, про те, що веде до життя, про царство Його, про правду. Ми думали про Христа і шукали єднання з Ним, бо в Ньому ми можемо все. Все я можу в тім, хто мене підкріпляє. Це в кому, брати і сестри? В Ісусі Христі. І апостол Павло пише, живу вже не я, а хто живе? Христос живе в мені. І знаєте, коли Христос живе в мені, я нове створіння, все міняється, правда? В першу чергу міняється наш розум. Ми вже маємо не той розум, який в нас був, але ми маємо розум Христа, так каже апостол Павло до Коринтян. Ми маємо розум Христа. І думки в нас мають бути такі, як в Христа, так каже апостол Павло до Филип'ян, що нехай у вас будуть ті самі думки, як в Христі Ісусі. А думки Ісуса Христа – це були чисті думки. Це були думки про мир, це були думки на добро, вони були простими думками. Це були думки, і він пише, що він не вважав за захват бути Богові рівним. Він не старався стремитися до чогось такого великого. Але він старався догодити Отцю Небесному і виконати волю спасти всіх нас, придбати нас для Царства Божого і в останній день нас воскресити для себе, для Царства Божого. І апостол Павло пише про це, щоб ми думали про це, щоб наш розум, він був такий, як в Христі. Все починається, брати і сестри, з нашого розуму. І коли, знаєте, я вам хочу сказати, навіть оця духовна війна, яка відбувається, вона відбувається в першу чергу за наш розум, за наше серце. І каже Слово Боже, Ісус Христос каже, чим серце наповнене, те промовляє.